На початках була між кадровими військовими і мобілізованими навіть така конкуренція. Можливо, не всюди, але я, наприклад, відчув таку конкуренцію. І е, після певного періоду кадрові військові зрозуміли, що без мобілізованих там бізнесменів, політиків, простих українців їм важко, тому що е, власне ми можемо допомагати, окрім того, що допомагає держава, так, ми можемо допомагати також е, збирати там гроші на дрони, на реби, там спілкуватися з бізнесменами, там спілкуватися з місцевою владою. Зокрема, е, я дякую Рівненській громаді, тому що Рівненська громада і Рівненська міська рада нам ну, дуже багато допомагає, не тільки нам, а багатьом підрозділам. Інші також міські, місцеві О Т Г теж допомагають Збройним силам України.